Легендарну машину приїхав зранку зняти. двохтисячний рік. Патрол, омивачі фар. Ай, такий варіантик дуже і дуже класний, як на мене. Подивіться на кнопки. Машина від власника, і вона має тюф. Вона може бути для Німеччини. Отак. Ціна машини сім з половиною тисяч називає. Ну, якщо ви подивитесь, скільки вона коштує в Німеччині ці роки, ви просто будете в шоці, за скільки їх продають. Дивіться, клімат. Просто стан велюра. Я в шоці. Стан підлокотника. Він обслужений весь. Люк в машині. Потолок. Ну все, це трьохлітровий ді ті і, він якось там називається. Є в нього абревіатура, я зараз покажу. Дивіться, диван піднімається, да? Кинути, кинуті дві сідушки. Тоже велюрові, оригінальні. Кинуті підлокотники, там чехол на запаску. Він сімимісний. Дві двері, розпашонка. Он труба напередок. Машина без ржавчини, без шпакльовки. Таке там є. Ось тут вмятинка, задня ляда, вон вмятинка. Ну дивіться, от воно прим'ялося, щоб ви розуміли. І все. Ця сторона не фарбована. Фарбований капот і одне крило. Мороз сьогодні у нас мінус сім. Тут орли отакі живуть. Показую цю сторону. Просто подивіться стан машини, двохтисячний рік. В якому стані ці сидіння. Ніхто не курив у ній. Питання в ньому по одному е, інжектору, по одній форсунці. Все на місці. От як приїхав, дивіться, лампочки, книжки. Там новий ремінь генератора. Вон, лінієчка, все лежить. Мені подобається цей дядько тим, що він, ну, не дірібане машини, не розбирає їх. Як хтось приїжджаєш на площадку, а воно туди лізло і воно, подивіться стан мотору. І воно вже там трошки не тримають, капот важкий, не тримають опори, амортизатори. Тут місця ще. Оцей ремень новий лежить в дверці. Він, до речі, не дуже великий.
Бачу, що ну, ну, щось робилося. Видно, що робилось, он шильдик висить по заміні масла. Зрозуміло, що воно обслуговувалось, вона робилась. Ось вам. Ну все, радіатор. Робочий радіатор. Осушитель кондиціонера, фара. Навіть є термонакладка, куниця десь колись вигризла. Не знаю, я попробую його запустити, якщо буде така можливість, подивитись собі. От дивіться. Я ж кажу, ніхто нічого не витягує. Ремень лежить, коврики лежать. У нас коректори, у нас блокировка. От воно в якому стані просто. Блокировка, дивіться. Куліса. Да, вона витерта. Тут. От. Я не знаю, я попробую. Мінус сім. Мінус сім. сто двадцять шість. сто двадцять шість тисяч. сто двадцять шість тисяч. Пробую. Завівся. Завівся. З півтика завівся, ну його колбаси. Він робить на... на... Він робить не, ну, не на шести колбаса мотор. Зараз може вирівняється. Він робить на трьох циліндрах. Одна форсунка. Ну він так і сказав, що там питання з форсункою, ну треба дивитися. Але ж воно завелося. З півтика машина завелась. Форсунка не робить. І мотор. Ну, зараз вон, видно по радіатору інтеркулера, що він, ну, трусе його, підтрушує. Тому, якби, це все можна зробити, друзі. Дивіться, який мост, які пружини.
Для такого стану це все робиться. Не знаю, що там з нею, але от є така машина. Кому вона цікава, той може собі її купити, привести до ума. І такий буде варіант. Звичайно, у нього розхід палива, у нього нормальна резина, адекватна, стан рами. Він весь отакий там знизу. Вон дивіться, глушачок. Все міняне, походу. Та ну ти що, дивіться, який стан машини. Це все робилося, мовілилося самостійно колись. Новий глушак. От. Як на мене, таких машин залишилось не дуже багато. Тому отакі, отакі зайшли. І там ще зайшла, не знаю, не буду її заводити, Навара стоїть. І там ще зайшов е, зелененький, я його знімав. Е, також патрол. І або ж він іде не патрол, а Тирана, треба подивитися. І Амар, Амарок. Тому якось так. Кому треба, питайте. До речі, вчора ось заїхав Меган. Треба подивитися його. І там стоїть ікс три B M W, їх не було. Тому, тому, тому. Всім всього найкращого, гарного дня. Nissan Patrol, можливо, чекає свого нового власника.